Доброго дня, зараз я вам покажу. Тут в мене постійно спливає отаке от віконечко. Як це пофіксити? Заходимо, знаходимо Брандмауер та Брандмауер і безопасність, безпека сіточки нашої. Заходимо в додаткові параметри. Там ми знаходимо отаку от лабуду. В правилах до ісходящого підключення додаємо правила для програми. Далі путь до програми. Шукаємо, де в нас шлях до нашої програми, до цієї. Так, пум-пум. Так, зайшли. Дійшли. Так, це у нас лінк. Зараз ідемо. Робоча папка. Ні. Ось воно. А ну зараз. Проводник. Да які ж пасатіж, куди ти пішов? Так. Дивимось. О. Так. Заходимо. Блін, де там? Блін, де там? Та що ж ти будеш казати таке, а? Так, добре. Добре. Так, тут.
Так, де воно там? Так, тут ще ставимо пум. І Adobe. Adobe. О. Ой. Далі. Підключення блокувати. Photoshop. Готово. Ну, все. В принципі, повинно працювати. Зачиняємо. Якщо в мене не вийде пофіксити цю фігню, то я вам скажу, що там трапилося, чого вона не пофіксилась. Все, на сім все. Дякую за увагу, підпишись на канал і напишіть коментар, якщо у вас теж таке було. І чи допомогло вам моє відео. Дякую! Аж підскакую. З вами був Сусанін.